Привіт, друзі! Принесли нам ось таку пилочку Штіль сто вісімдесят, старенька така, вже задрочена, зашморгана. Значить, жалоби на те, що е, вона заводиться, працює, ну коли людина дає газу, вона глохне. Не хватає їх бензину, я так зрозумів. Ну, чоловік сказав, що я сюди лазив, карбюратор зняв, обмив, промив, подивився, що, що я йому можу зробити. Значить, приніс її в ремонт, щоб ми її подивилися. Зараз ми її попробуємо наявність бензину глянемо. Первим ділом загляну в бак. Подивимось фільтр топливний. Завжди сюди льють бензин без сіточки і забиваються фільтри. Фільтр тут стоїть, як бачите, сіточка. Всередині кераміка. Ну він вроді нормальний. Правда, тут якість шлангочки щось мені не нравиться. Якась вона дуже чересчур. Чересчур вона м'яка. Щоб хоча б не було там ніде тріщини. Ну ми зараз заведемо її. Зараз ми її заведемо і перевіримо. Що? Для тих, хто не знає, як правильно заводиться Штіль сто вісімдесят на холодну. Зразу холодний старт називається. Ось дивіться. Наприклад, флажок у нас був в режимі заглушена пилка. Переводимо його на включену, нажимаємо газ і переводимо його на низ. Закриваємо заслонку повністю. І робимо отакі процедури. Заслонку переводимо сюди, а потім даємо газ, і вона автоматично переводиться сюди.
Так, ну що, зараз йдемо до столу. Будемо розбирати, дивитися карбюратор, що ж там таке. На такому ось етапі у нас пилка. Зараз знімаю карбюратор. Тут з карбюратора бачу бензин тече з усіх усюди, спереді і ззаді протіка. Шлангочка вся бензинова в бензині на баку. Вона, по ідеї... О! Ось о, причина, бачите? Всім видно в камеру. Ось причина нашої поломки. Оце причина нашої поломки. Ось така шлангочка. Стартер я вже зняв. Зараз будемо знімати карбюратор, прочищати карбюратор. Опа. Так, тиск трохи в шлангі є. Зараз витягнемо бачок. Бачечок, бачечок. Отак, спустимо трохи з нього тиск. Хоп. Бензин, звісно, я не озадачився над тим, щоб зливати. Беремо так от, витягаємо шлангу стару. Я ж вам зразу сказав, що якась вона м'яка, не должна вона така бути. Отакий її стан ось. Зараз фокусуємо. Ну, така якась вона. Якась така, по, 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 в порівнянні з новою, то я думаю, різниця є. І ще. Так. Зараз протру руки. Штіль, кстати, цей з дві тисячі восьмого року. Ось на ньому написано. дві тисячі восьмий рік. То і поршньова на ньому стоїть. Як я бачу по ній, це таке, як поршньова рідна, вона тут не міняна. Ну, правда, не знаю, скільки вона, ця пилка, пропиляла. Так, зараз попробуємо всунути цю шлангочку, щоб її не порвати.
Тут треба бути дуже обережним при вставлянні цієї шлангочки. Вона стоїть і невеликі гроші, тридцять гривень всього-навсього, але досадно, коли її порвеш і ставиш ще одну.
Здравствуйте, вхід без лапок заборонено. Женя, а ну скажи мені, чого? О, як в тебе хорошо світло горить. Ти б придумав як.
Так, починаємо розбирати карбюратор. Будемо дивитися, що в ньому тут робиться. Ну, карбюратор, я бачу, що стоїть рідний, оригінальний. Щас фокусуємо, даже номер там на ньому десь. Десь чуть-чуть видно. Ну, я думаю, що. О. Діафрагма, звісно, тут. Це те, що я завжди вам кажу, та й в сіточки там мусору трошки було. Ну, то не столь значительно, як ось оце. Оце відділ діафрагми, який відповідає за те, що підкачує бензин. Це типа мікробензонасос. Ось який його стан. Ну і тут, естественно, що це те, про що я вам казав, що діафрагма. Дивіться, щоб не була деформована. Ця ось, бачите, наскільки деформована. Оце такі діафрагми треба викидати, вони ходити не будуть. Так, скриваємо тепер верх. Зараз подивимося і на цю діафрагму. Та я думаю, що ми, мабуть, поміняємо весь ремкомплект в зборі. І все. Не будемо заморачуватися. Може, навіть іголочку поміняємо. Бо я думаю, що її з тих часів, мабуть, ніхто не міняв. По стану діафрагми бачу, що ні. І діафрагма стоїть чорна, рідна. Бо в продажі чорних діафрагм нема. Є тільки коричневого кольору ті, що. Оп. Оп. Та естественно, що і цю будемо міняти. Сейчас. Ну, якось так. Все, будемо замінювати, встановлювати нові діафрагми. Значить, поставлю карбюратор, поставлю стартер. Все настроїмо, заведемо, включимося. В общем, ось наш штільок, я його вже собрав. Заводив без вас, брехати не буду. Е, в общем, ситуація така. Замінили бензинову шлангочку, замінили ремкомплект карбюратора повністю. Е, підрегулював чуть-чуть голочку, бо була проблема деяка, воздухана не було. Е, в принципі, на ній повітряного фільтра. Зніму вам кришечку, зараз покажу.
Оцього ось поставили новенький. От, е, слідіть завжди за його чистотою, бо через нього зазвичай убивається поршньова через тирсу. Ну, заводиться, працює, все нормально. Зараз по- зателефонував хазяїну. В общем, ремонт йому обійшовся в триста шістдесят гривень цієї пилки, з учетом того, що тут багато чого поміняно. От, е, е, щас будем, я її заведу, вам покажу, що вона працює, що все добре. Дождемося хазяїна, будемо ставити шину, цепок. І будемо ось на оцьому ось панечку берестковому її перевіряти. Значить, дивіться, як, як зазвичай на штілях. Переводимо флажок на низ, заслонку закриваємо, заводимо її, переводимо флажок ось сюди і заводимо. Як бачите, все порядок, все працює. Так. Вон наші базарники тут місцеві. А ну зазніми отого дядька, який завжди до мене пристає. <laughs> Так, все добре, до наступних зустрічей. Побачимось.